Влітку дві тисячі шістнадцятого року Гуляйпільська церква «Голос Надії» провела дитячі християнські табори у шести населених пунктах району. Тема табору мала назву «Територія змін». Бо серед усіх добрих намірів дати дітям цікаве дозвілля та захоплюючу розважальну програму, головною метою заходів була внутрішня зміна дітей відповідно до Божого Слова. Село Гуляйпільське, з якого ми почали свій маршрут, з нетерпінням вже чекало табору. Тут ми трудимося не перший рік. На наших очах малеча з недільної школи росте та змінюється. Старші дівчатка вже допомагають проводити уроки. Активно показали себе і на таборі, виступивши помічниками наставників. Загалом на таборі було близько п'ятдесяти дітей, власне, всі діти, що є у селі. Щовечора, коли малеча розходилася по домам, наставники проводили спілкування з молоддю. Гуляйпільські підлітки із подивом та захопленням дивилися на віруючу молодь, говорили, що хотіли б жити так, як вони. Двоє підлітків навіть визвалися допомагати у таборі в інших селах. Наступним селом стало Залізничне. Тут християнський дитячий табір пройшов вперше. Проте зустріли нас дуже добре. На табір прийшло більше вісімдесяти дітей. Всі вони були щирі та відкриті, дуже прив'язалися до команди табору і навіть плакали, коли ми переїжджали до іншого села. А ось і Воздвижівка. Трохи віддалене, але вже добре нам знайоме. Тут рівно рік проводимо біблійні уроки у місцевій школі, тож приймають нас без остороги. Дітки уважні до Слова Божого, залюбки співають християнські пісні, моляться. Загалом тут табір відвідало близько п'ятдесяти дітей. Та не завжди було все безхмарно та радісно. Верхня Терса, село, в яке ми заїхали вперше, зустріло нас труднощами. Голова сільради та депутати дали відмову з дозволом. Однак Господь вирішив по-іншому. Після спільних молитв Бог торкнувся людини вищої за рангом, яка сама нас запросила, організувала усі транспортні перевезення і навіть запропонувала на час проведення табору душ та харчування. Це було справжнім чудом. А коли ми побачили діток, то зрозуміли, звідки такий опір влади.
Більшість місцевих дітей навчаються в Гуляйпільській школі-інтернаті. Брудні, недоглянуті, мають алкозалежних батьків. Та й взагалі зелений змій тримає в покорі майже все село з усіма своїми наслідками. Однак радувало те, що діти щиро слухають Слово Боже. А от в наступному селі Успенівка, куди ми також заїхали вперше, голова сільради зустріла приязно. Сама допомагала запрошувати на табір. Загалом тут на таборі було близько сімдесяти дітей. Навіть православний дяк, впевнившись, що ми не свідки Єгови, дозволив своїм племінникам відвідувати табір. Завершальною зупинкою табору стало саме місто Гуляйполе. Тут за час табору побувало більше двохсот дітей. Цілий місяць територія змін мандрувала Гуляйпільським районом. В кожному населеному пункті свою роботу розпочинали і закінчували спільною молитвою з дітьми. Назву табору «Територія змін» вибрали не випадково, щоб залишити в дитячих серцях роздуми про краще життя, життя з Богом. Цього року вперше в табірній програмі задіяли повчальні вистави на тему дружби та чистоти серця. Щовечора в кожному селі проводили спілкування з молоддю, а в останній день робили святкове євангелізаційне зібрання для дорослих за участю дітей села. Також в кожному селі звершували загальну молитву за дітей, за сім'ї, за село, бо по селах масово прогресує дитячий алкоголізм. Загалом за літні заходи в церкві почали молитися ще з початку року. І в усіх подіях бачили Боже сприяння та благословіння. Не відбулися б ці заходи і без підтримки людей. У проведенні таборів нам допомагала не одна група молоді з волинських церков, які приїжджали на зміну один одному і швидко включалися в роботу. Велике спасибі і вам, дорогі брати та сестри першої української церкви міста Сакраменто, за активну участь, за велику фінансову допомогу. Саме завдяки серцям, які готові служити, Слово Боже продовжує ширитися серед дітей Гуляйпільського краю. Вони бачать новий формат життя і мають роздуми щодо свого власного майбутнього.
Давайте візьмемось за руки і помолімося Христу, щоб наші діти, наші внуки пізнали істину просту. Нехай зростають вони духом, водимі святим, та вбережи їх від спокус, Ісус, та вбережи їх від спокус, Ісус.